Так, ось яку штуку мені дали на відновлення. Коротше, це такий собі прибор. Чи як там, стенд. Стенд для перевірки свічей запалювання. Так, ось вкручується свіча. Тут скельце одне, зеркальце розбите, друге, яке дивиться на факел на сам, на наявність іскри. Ось звідсіля повинен виходити бронепровод, надіватися на свічу або попередньо надіватися сюди. Це такий розрядник, який закривається ось так. Ну, для перевірки, чи є іскра, чи нема. Так, мінусовий провод сюди йде і валяхає тут поміж електродами. Є манометр, він показує до 16 атмосфер. Може наваляхати він. Ось сам насос, яким це все нагнітається ось отак, таким чином. Зараз ми щось зможемо. Ось все, бачите. І стрілка падає. І стрілка падає. Треба з'ясувати, чому вона падає. Не тримає тиск. Так, ось о, кнопка. Попередньо я, ну, на свій страх і риск, як то кажуть, увімкнув в розетку. О, і щось воно там тріщить. Навіть. Все таке занедбане, воно трішки постраждало, воно горіло, воно тонуло, коротше, воно ламалося і так далі. Ну, все. УХЛ 4, 10D, щось там, що воно там пише. Це все, що про нього відомо. Коротше, ось так воно тут все виглядає. Що там воно пише? Да, фіг його знає, що там зроблено в СССР. Більше там нічого не видно. Ну, скоріш за все, 12 вольт. Звичайна така з мотоцикла катушка. Оце я не знаю, що воно одірване. Конденсатор якийсь чи що це воно таке. Ось все, бачите, відламується. Коротше, щось воно не задіяно, не задіяно. Ну таке, зроблено як попало, як завжди, ось мінусовий провод. Іде на розрядник. А ні, не на розрядник іде. Іде прямо на мінус. О, дуже дивно, звісно. Чи куди воно там іде? Коротше, кудись іде. А, на заземлення, скоріш за все, на розетку, на заземлення, так? Ну, то таке. Так, на заземлення. Оце провод один, другий, 220. Так, ну, коротше, все воно трошки погоріло. Бачите, все. Який стан. Стан так собі. О, сам насос. Сам насос. Я не знаю, чи є таке сенс відновлювати. Ну, але будемо дивитися. Все, ручка з'єднана з насосом, вона качає.
Ну таке, таке, таке. Тут все на фітінгах, на таких на мідних, так? Мідна трубка припаяна до насоса. Нема ніяких зйомних цих. Воно на датчик іде. На манометр, та МТП-3М. Сам манометр. Ну, коротше, схему я, звісно, не знаю. Перший раз з такою фігньою сталкуюсь. Стикаюсь, так ось. Трансформатор сам, який видає іскру. Діоди, резистори. Ну, коротше. Купа невідомих для мене речей. Ось таке. Моя задача його все це окультурити, замінити провода, зробити, щоб не пропускав цей насос. Ну і вивести, звісно, новий провід, пофарбувати. Ну, коротше, привести в нормальний робочий людський гарний стан. Побачимо, коли це все буде. Чесно кажучи, не знаю. Побачимо, сюди треба, може, якісь перехідники точити, чи, можливо, це я їх і точив. Коротше, буде видно, що тут повинно кран якийсь стояти повинен по пам'яті знизу спускний. Типу спускного крану, але щось я не бачу, що тут якийсь колхоз якийсь, коротше. Ну, скельце це нафіг не треба зняти звідсіля, замінити або взагалі прибрати. Ну, коротше. Це, походу, звідсіля виходить провод. Ну, коротше, така фігня. Для перевірки іскри, я не знаю, чи воно рентабельне зараз, чи не рентабельне. Ось такий апарат. Зробив ще одну досить цікаву річ. Це ось все. Па-дам! Щоб воно не заважало, ось все, здвинутий стіл максимально вліво. Все, воно заходило 11 мм. Цей клик. Ну і, коротше, зробив я так, що воно. Ну, це я вже сильно витягую. Коротше, ось так воно десь буде. Отут вже 14 мм повноцінних. Коротше, по боках так само нічого не заважає. Тут так само нічого не заважає. Встановив, вирізав такий кусок на одній полиці. Це, звісно, воно максимально вже внизу. Нижче воно не опускається, сама консоль. Оце на максимум внизу і на максимум вліво. Зробив додаткову стійку скрізь нижньої полички до самого полу. Зробив стійку і так само примкнув її сюди. Ось так вирізав, загнув, приєднав. Ну і на тому все. Є точка опори самої полички верхньої. Коротше, зрізав опору і додав вниз стійку. Прикрутив все це на М8. Там 5 чи 6 гвинтів, я думаю, витримає воно. Ну, досить серйозне навантаження. Пару тонн витримає точно. Тепер при підйомі стола Консолі, вірніше, в крайньому лівому положенні у нас ця штука проходить спокійно. Ну, це максимально здвинути. І вже гайка вже все, далі вже не йде. Звісно, що в такому воно режимі буде, ну, дуже-дуже рідко, але якщо навіть і буде, то вже, ну, це можна робити безпечно. Так, ну що, на вулиці дубяка, а ми робимо. Коротше, поки <laughs> все це діло йде до утеплення, треба було якось нагріти масло в маслостанції, тому що, чесно кажучи, блін, ось. Коротше, тут така температура, що навіть масло відмовляється нормально закачуватись. Ну як, воно то не відмовляється, але сам мотор, ну, таке відчуття, що скоро помре, якщо <laughs> довгий час його так використовувати. Тому, блін, я вирішив не ризикувати. І оцьо фіча номер один, так? Ось, бачите, як воно. Ось отак воно все. Поставив такого дуйчика. Ну, це таке, блін. Слабонервним там, або у яких від такого трапляється інфаркт, я, ну, прошу відійти від екрану, тому що, ну, тут не для слабонервних відео. Коротше, ось все. Бачите. Дує собі направлений потік такого, ну, не теплого, а гарячого повітря на маслостанцію. Я відрегулював собі температуру, за якого воно дує. Ну і тут така атмосфера, блін, плюс 15 градусів десь точно є. Ну, коротше, воно підігріває, реле, регулятор вимикає його. Ну, от, ось о, вимкнулось, бачите. Ну, можливо, чутно, можливо, не чутно, тому що за маслостанцією воно нічого не чутно. Робить таку теплу зону. І воно собі, блін, нагрівається і нормально робить тихенько відносно. Не так, як перший раз запускаєш його в холодюцю, він такий, блін, ну прямо аж трахкотить. Той насос бідненький. Ну і воно собі підтримує. О, знову вимкнулось. Ось, о, бачите. Ну, воно не буде чутно, бо він тихенько робить. Я спеціально його зробив, що він тихенько робив. Ну, коротше. Так, звісно, це лютий колхоз. Це таке люте рішення, але це рішення. Ну, тимчасове, звісно, поки не буде утеплення, коли терміново треба щось виточити. Або ще що, блін. Ну, такі винуждені міри, як там кажуть. Таке, крайній випадок, як то кажуть. Ну, а що робити? Принаймні, масло в мене нагрівається. Звісно, щоб мене ще хто нагрів, але, ну, то таке. Поступово все ми це зробимо. Все це не просто так, блін. Ось. О. Па-бам. Зараз, блін, камера в мене, звісно. Ось. О. Ось така красотулька.
Ось така красотулька. Отвір чітко підігнаний на 12,5 мм. Все ж таки. Ну, тому що так вийшло. Тому що так вийшло. Сталюка, ну я не знаю. Ось спеціально, як я і казав, я її не обробляв. Така, чисто під старину. Ну і, звісно, сам квадрат. Сам квадрат. Бач. Блін, як то показати, воно так не видно. Ну, коротше. Сам квадратик. Квадратик без УДГ, без поворотного столу. Ну, вийшло дуже класно. Мені подобається. Зробив таку заходну фаску, яка заходить в сателіт. Трошки так. Ну і, коротше, ось такий він є. Не став я тут робити ніяких заглушок на ручках, воно повністю шток цей вилазить. Ось тут є різьбовий штифт М5. І зроблено по принципу польсько-китайських ключів. Так? Польсько-китайських ключів. В якому сенсі? Ось все так само. Оце новий китайський ключ. Але він 10 на 10, я казав, ну і так далі. Ось тут такий самий різьбовий штифт, різьба, і воно затягує в будь-якому положенні і досить гарно тримає, досить сильно, я вже випробовував. Ось бачиш, 233. Це тільки що вимкнувся цей калорифер, що гріє маслостанцію. Якщо вмикається він, одразу падає до 202, 210 градусів, о, верніше, вольт. Оце таке у нас напруження. Ну це дуже добре. Буває навпаки, там 180, 170 і вже станок не запускається. Ну, коротше, ось о. Зараз я всуну, ось о, як цей тримається. Ось отак. Мучився я мучився, все, бачиш? І як цей. Хоп. Як дома. Щелк. Все. Як так показати, не знаю. Ось, вже він обертає. Трошки люфтить і починає обертати. Ось. Наскільки він менший був. Ось. Ось так десь воно всовується і бачиш. І бачиш, наскільки воно. І оцим уже, як він так от стоїть, вже все, вже рука, блін, у тебе на бабці лежить. І коли починаєш крутити, наприклад, ось цим, так? Ну, все треба прибирати, по-перше, звідсіля, і плюс оцей бортик постійно задіває. Ну, ось о. Ну, що там казати, воно, думаю, і так зрозуміло. Ти отак от береш за цю ету, пальчиками проводиш, постійно цепляєш цей бортик, ну, коротше. Ну і плюс сам ключ. Ну, 10 на 10 і 11 на 11 різниця, я думаю, ти розумієш. Досить велика. Хоп. Щолк. І він там.
Щёлк. Тугенько заходить. Щёлк. Провертаєш його. Ну, це зараз на пониженні стоїть. Щёлк. О. І ключ стоїть. Стоїть, чоловіче. <laughs> Можна так використовувати. Ну, так однією рукою незручно, я роблю ось так. Оп, відпускаю. Здвигаю майже до кінця. І затягую. Там буквально трошки притягнув, він нікуди не дінеться, тому що зусилля того штифта вистачає для того, щоб він нікуди не вилетів. І погнав. О, ось, о, рука повністю залазить над бабкою і навіть над цим буртиком. Во. Ось такий ключака. Дуже зручно, дуже, блін, ергономічно. Ну, просто незручно тобі показувати, все, вже кулачки зажав. І погнав. Можеш пальчиком, ну зараз пальчиком не дуже, бо патрон ще новий, не розроблений. І плюс я туди мазюки наклав, і воно зараз холодно, то тому, блін, виходить так, що одним пальчиком дуже сильно не покрутиш. Ну і погнав. Хоп. І погнав. Отак. Хоп, і піджав. Щёлк. Щёлк. Плотно зробив усе, бач. Зараз наведу. Ось все. Трохи є люфт, буквально трохи. Ну, тому що, якщо зробити ще туже, то, по-перше, як не дивно, навіть на поляки, сателіти не всі однакові. Трошки десь туже заходить, трошки менше, мельче. Ну, там нема таких вимог до такої якості, точності і так далі. Ну, плюс-мінус є квадрати. І хорош, хорош. Ось все. Такий ключик вийшов. Ну, прикольно. Мені подобається, я не став навіть його проточувати, тому що він так більш брутальний такий. Він такий більш брутальний. Він такий аж наче хромованадівий. Ну, дуже сталь така хірова в обробці, але, блін, дуже, дуже міцна. 2 мм за проход. Така сталь 40Х десь плюс-мінус. Ну, ось так валить. Якось так.
Так, ось. О. Начебто здавалось, простенька робота, так? А фіг там. Повний піддон стружки. Ого, закрутив. Повний піддон стружки, блін, і 4 години праці. Ось вам і проста робота. Коротше, різьба плотненька, однією рукою навіть <clears throat> крутити важкувато. Ось все, хоп. Плотненька така різьба. Ну, гайка, звичайно, з автомобільної теми. Вона така 12,9 десь плюс-мінус, бо судячи по тому, як різець її брав. Ну, таке собі задоволення. Коротше, вона така калина з автомобільних якихось, чи то Audi, Volkswagen, щось таке. Десь з якоїсь <clears throat> ходової. <clears throat> Ну, вибір, тому що так я захотів. Шайбочка. Ось, о, бач, метал. Метал, звісно, лють. Мені чи то везе на цей метал, чи я не знаю. Я поки весь оцей, як там в кавичках, свій гаражний метал переточу <clears throat> з металоприйомки невідомої марки, блін, то я, певно, що наб'ю так руку собі, що просто капець, що взяну звичайну сталь, нормальну, марковану, яка маркирована, так? То я буду вже її шпарити як дюральку. Тому що, ну, блін, я не знаю, що це за сталь. Коротше, мені дуже сильно везе останнім часом на дуже херову сталь. Коротше, оброблялась дуже погано. Вона он дзвенить вся, блін, я не знаю, що то таке, з чим його їдять. Коротше, абсолютно це все, ну, звісно, окрім гайки, точилося з цільняка. Це був такий цільняк 64 чи 63 мм. 63, певно. Збив я його до 60, бо тут були раковини. Був такий кругляк височенний. Я там деяку кількість відпиляв на стрічковій пилі, щоб вона, <clears throat> ну, щоб потім було легше обробляти. Відразу відпиляв таку шайбочку собі 7 мм. Ну, вона вже трошки менше, там десь біля 5, так? Бо вже оброблена. Відпиляв собі 7 мм шайбу, а потім уже решту відпиляв ось таку заготовку. Коротше, все це, що збито, сточено, отут, отут, повсюду. Це все з цільняка. Стружки дуже багато. Зробив наскрізний отвір.
Для того, щоб в майбутньому, якщо треба буде стягувати, то була така можливість. Бо я колись натрапив на таке на своєму наждаку, що тут було, ну, цільнякове все. А мені треба було зняти його. І зняти його ніяк неможливо. За роки воно прикоксувалося. І зняти зі старого точила ось таку балябуху, якщо вона посаджена на гарячу або набита там кувалдою, як любили робити старі люди, так? То її потім звідтіля витащити, ну, дуже складно, дуже. Ось така, коротше. Ну, я ж кажу, якість поверхні бажає кращого, тому що, яким я не намагався різцем її точити, ну, все марно. Єдиний різець класно йшов, це, звісно, ось цей розточний зі штоку амортизатора з твердосплавною вставкою з поломаної фрези. Розточував так само ним. І то він навіть не дуже добре брав. Тому що, ну, щось там таке якесь страшне. Щось якесь страшне. Ну, коротше, хазяїн, власник майбутній цієї оправки, отут так само просверлить два отвори, наріже різьбу і буде затягувати на валу <clears throat> або під внутрішній шестикутник такими встановлюваними гвинтами, або, ну, болтами, там, я не знаю, як він там хоче, що він там думає. Коротше, розточив отвір під калібр. Калібр був 1893, щоб він дуже так легко заходив. І потім він нагріє і насадить його на вал. Навіть там було 1894, десь так. Ну, коротше, дуже вільно він ходив тут. Я думаю, на 19 вал прослаблений, як зазвичайно в СССР. То він піде нормально. Різьбу нарізав, нагадаю, 20 крок півтора. Різав на станку, так само різець хірово брав. Ну, все як зазвичай, коротше, все в моєму репертуарі. Ну, і така шайбочка. Хльоп. І гайка з гранями на 30 мм. Ось така робота.